Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, показую сьогодні у відео, як наносити мозаїку. Перед тим, як наносити, все потрібно прослати. Робимо зазорчик між стіною і плівкою чи картоном. Ну, тут я вже відтягнув, поприбирав, я стартонув тут, бо, щоб оцей, ця труба моя часу багато не, не забрала. Ну, то не, не важливо. Зараз буду показувати, як наносити. Може, погано буде чути, бо вітер серйозний. Мозаїка ось така. Сарглобовська. Перед тим, як наносити, переколочуємо її. Все, в принципі, що потрібно. Потрібні наколінники або така штука. Шпатель в мене десятка, не жорсткий, щоб під верхом гарно було промаз, щоб він гнучкий був. Ну, а цей жорсткий. Цей жорсткий. Тут цоколь трошки нерівний, але я його вирівнюю. Мозаїки трошки більше йде. А, до речі, поки не забув. Чим рівніша у вас поверхня буде, тим легше буде наносити. І, звісно, що якість буде краща. Так, те, що падає, е, я, в принципі, майже не піднімаю. То, що оце бувають ось такі моменти. Ага, це прилетіло, а це ось, ось воно видно, да, якесь сміття. Зараз його потрібно прибрати. А прибрати його. Коротше, те, що впало, те пропало називається. Бо воно того не варте. Прибирати його не дуже. Ой, так що. Ну, зрозуміло, якщо багатенько ляпнеться, то верх знімаєте, а те залишаєте. Так, зараз виставляємо і наносимо. Весь цоколь я не буду показувати, як наносити всю довжину. Немає сенсу. Так, його десять метрів. Так.
Так, наносити на сонці цю штуку не потрібно. Тікаємо від сонця, так як короєд. Бо, ну, це тяжче навіть трошки наносить, ніж короєд, якщо на сонці. Все. Набрали і наносимо. Так, вдавлюємо його. І періодично у відрові шпателі перемішуємо. Ось отак. Під верхом ось отак, воно тут незручно. Хоп. Ну а вже де ось тут, то ось отак. <clears throat> Підставляємо шпатель, щоб менше падало. Опа. І таким чином наносимо. Нанесли, протягли, о, лишнє знялось. Зайве, вірніше. Оба. Ну і дивимося, щоб ніде ж, особливо під верхом, не пропустили. Оп. І заглажуємо. Бачите, як все бистренько. Звісно, якщо перший раз будете це робити, то буде тяжко. Його потрібно вдавлювати. Ну, на невеликих об'ємах, якщо стартувати, буде нормально. Знизу ось отак. Хоп. Оп. І все, і приглажуємо. О. Заглажуємо, щоб все отаке біленьке було, щоб молочко виступило. Як заглажуємо, втискаємо. О. Якщо таке шпателем, дивіться, щоб пальцями не черпати. О, дивіться. Краса яка. Угу, все добре.
Так, проходимо низ, продивляємося. Приглажуємо десяточкою низ. Щось десь пропустили, підложили. І дивимося, щоб на, так як я ось зацепив, потрібно дивитися. І все, і легенько <clears throat> сухіше на сиріше стягуємо. І так, хоп. Тут легенько шпатель приставляємо, просто. І як тянемо, то вже як на те, що ви наложили щойно, втискаємо. Легенько, щоб отут зуб не був. О, хоп. О, бачите, виходить, у мене тут малувато. А був би цоколь <clears throat> ідеальний по шпаклюванню, то було б набагато простіше. Отакого моменту не було. Ну, то нічого страшного. Хоп. Ага, тут трошки. О. Все дивимося, щоб не було ні напливів, ніяких ямочок. Так. В принципі, нормально зараз. Опа. Оце ось отак воно виходить. Дивіться. Все дуже добре. Щоб воно потрібно шпателем приглажувати, щоб максимально виступало молочко. І отак оце, бачите, воно тут молочко ось, воно на низ опускається. Роз... Підколотили, підколотили і накладаєте далі. Так. З вітром так собі наносити не дуже добре, бо все підіймає. О, набрали. Тут в мене ось прорізане деформаційний шов, то я оце зараз виберу його.
Оп, можна ось отак. Оп. Коротше, як вам зручно, так і пробуйте наносити. То, що мені так зручно, я так наношу. Можна отак, щоб у вас і матеріалу багато не падало. Бо як дуже багато, то не дуже добре. А як трошки, то, то в принципі нормально. Оп. Наносимо собі спокійно. Оп. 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 Наложили, протягли. Побачите, зайве. Під верх його. Оп. Отак трошки оце, що впало, вершок знімаємо, щоб сміття не зацепити. Бо сміття буде по-любому. Вітер принесе по-любому. Так. О, бачите, взяв. Вроді би зверх. Так, все рівно зацепив сміття. Низ десяточка і приглажу. О! Ну, я стараюсь горизонтально при, приглажувати, тоді точно не буде у вас ніяких ні переходиків, ні стиків, нічого такого. Так, і зараз, ну, видно, низ знімаю зайве, відрізаю. Оп. Так, де, де там воно закінчується? Отак. Ось отак. Оп. Все, щищаємо шпателя. Дивимося все. Продивилися, ага, все хорошо. Підкладати не потрібно. Прогладили. І все, і фінішний. Заходимо на те, що вже трохи підхватилось. Хоп. Тут легенько. І поволі тиснемо, як тягнемо. О! Легенько тиснемо.
Подивилися, ніде нічого на пливі нема. Все добре. Можна ось отак знизу. Оп, заходите і тягнете. О, чудово. Так. Низ знімаю. А ти скажи, трохи зацепив. Це погано, що тут деформаційної стрічки нема. Ну, я вже за це розповідав. Ох. Тепер беремо і відтягуємо цю штуку. Плівку відтягли. Так, де той шпатель? Взяли інший шпатель. І ось оце отак трошки пройшли, продивилися, щоб ніде воно не сцепилось, щоб вам не це не різати. А це потім тут пилюка, воно обдереться. Як схватиться, завтра воно все обдереться. Воно там не дуже пристає. Головне, плівку отак відтягнули. І все. Отак то. Та. Оба. Це дивіться скільки. тринадцять хвилин. Це так. Два метри зробив. Дивіться. Ну, краса. Краса. І далі так само. Все так само. Зараз ще покажу. Так, фіксуємо. Оп. Що, є? Є. Поїхали. О, оп. Переставили. Ставте з тієї сторони відро, з якої вам зручно. Мені з правої зручно. Переколотили у відрові. Вірніше, підколотили. І знову. Хоп, починаємо із стика. Бо воно вже трохи підхватилось. Чуть-чуть. То щоб ви вже якби задали йому форму. Хоп. О, бачите, все.
Вверх наші ось так. Набрали, підставили, наложили. Набрали, підставили, наложили. Набрали, підставили, наложили, пропустили, десь посипалося. Бува. Во. І десяточки проходимо вверх. Я її навіть трошки підігнув, бачите, вона підігнута. Звичайний самий дешевий шпатель. У мене там є топекс, але я його не беру, бо він не вигнутий. Ну, його вигинати ніхто не буде навіть. Для чого, якщо є шпатель за двадцять гривень. О! Наложили, хоп, пройшли. Ага, бачите, пропустили. Хоп, хоп. Ну, так. Хоп. Оба. Отак, знімаєте, і це можна під верх пробувати накладати. О, приглажую. Дивимося, де пропустили, підложили. Стики старайтеся робити, щоб оце як наносите, закончите і переходите, щоб він рівненький був. Ну, принаймні, мені так зручно. Зрозуміло, що коли наносите мозаїку, е, взяли, почали, є десять метрів, десять метрів маєте і нанести зразу. Не бігати туди-сюди. Типа і ніяких там обідів, сніданків, перекусів. Нанесли, а потім і сніданок, і перекус, і все інше. О, все. Наніс півтора метра чи метр двадцять. І приглажую. Тут ось отак, де стик. Хоп, легенько. Хоп, хоп. Низ десяточкою. Хоп. І все, і зараз отак. Хоп. Оп. Оп. Легенько.
Все. Просто краса. Неймовірно. Мені аж самому подобається. Опа, дивіться. Все класно. Просто супер. А це вже, бачите, там ще якесь світленьке, а тут вже темніше. Темніше. А тут, де до вімкнення, вже взагалі. Ну, а взагалі результат ось отакий. Ось отакий. Бачите, така краса. Ставимо таку вподобаєчку гарненьку українську. Пишемо коменти. З вас підписка, хто ще не підписався. І очікуємо сьогодні, сьогодні чи завтра я планую закінчити об'єкт уже і зніму відео повністю, як виглядає будинок. А виглядає він дуже класно, мені подобається. Колір гарний і цоколя, і, і будинку самого. Друзі, всім мирного неба, бережіть себе. Всім пока. І до зустрічі. Буду працювати. Оце мені ось залишилось тут метрів шість. Буду працювати. Так що отакі от справи. А, бачите, зараз потрібно мені зняти низ. Забув. Поки розповідав, забув. Ну, зніму, бо там буде в мене силікончик забиватись. Чи бітум, чи силікончик. Так що, ото таке. Всім пока. Дякую за коменти, за вподобайки.